Художня література – це вид мистецтва, виражений словом, тобто такий, в якому за матеріал править слово. Слово – це найголовніший виразник нашої свідомості, переживань, емоцій, боротьби за свої ідеали. За допомогою нього досягається високий рівень в мистецтві. Експозиція – це початкова частина твору, в якій автор знайомить нас з дійовими особами, обставинами, місцем та часом дії. Зав'язка – це те місце в творі, де автор показує перші кроки зачатку сюжету дії. Кульмінація – це місце в творі, де автор зображує моменти найбільшого напруження, боротьби чи психологічної ситуації в розвитку дії. Розв'язка – це місце в творі, де показано наслідки боротьби, кульмінаційного напруження в творі. Епілог – це місце в творі, де автор після розв'язки інформує читачів про подальшу долю героїв, іноді доводячи цю розповідь аж до самого кінця їх життя. Тропи – слова чи вирази, вжиті в переносному значенні. Епітет – це найпростіший троп, художнє означення, що вказує на характерну ознаку того чи іншого предмета. Порівняння – це зіставлення двох і більше предметів або епізодів чи дій, між якими є якась подібність чи аналогія.